Адреналінова залежність, ну, вона нікуди не зникає. Коли я проходив, скажімо так, не реабілітацію, а МСЕК вдома. А коли ти приїжджаєш додому і такий, тебе оточують, наче там твої там старі знайомі, але воно все починає так потихеньку-потихеньку вганяти тебе в якийсь стан депресії. І ти перестаєш там активним бути. А коли я дізнався, що я їду займатися інструкторською справою саме на Донбас, о, ну все, <laughs> ну, я почав знову жити. Тобто на початку я думав, що це буде відбуватись у Житомирі. Але коли я дізнався, що це, ну, Донецька область, все, я такий, все, да, поїхали. А зараз у мене йде зв'язок, коригування дружнього вогню артилерії, маленька частина лідерства, плюс моменти мотивації і роботи з особовим складом. Зараз я займаюся тиловою роботою. Так, це під Лиманом Першим, і Кремінна, і Червонопопівка, і Долина. Тобто, в принципі, вся траса від Слов'янську до Ізюму, цим займалися наші підрозділи. І потім вже в 22-му році контрнаступ, Яцьківка. Я тимчасово виконував обов'язки командира взводу, тобто в мене була там певна кількість людей у підпорядкуванні. І я займався безпосередньо на їх плануванням, роботою саме свого взводу.